Прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу офіційно відмовився від спроб сформувати новий уряд на основі нинішнього парламенту та повернув президенту Реджеп Таїп Ердогану мандат на формування уряду країни. Після кількатижневих переговорів усі спроби створити коаліцію зазнали краху. Пропрезидентська партія справедливості і розвитку втратила більшість у парламенті за підсумками червневих виборів, а очільник останнього уряду і керівник політсили Давутоглу не зміг досягти угоди ані з лівоцентристами, ані з націоналістами. Таким чином, якщо до 23 серпня Кабінет міністрів не приступить до роботи, Ердоган має право розпустити адміністрацію Давутоглу і призначити проміжний уряд, який він сформує одноосібно. За турецьким законодавством, восени в країні мають відбутися дочасні парламентські вибори, і проходитимуть вони під контролем Ердогана, чия партія перебуває при владі вже 13 років. Політична нестабільність обвалила національну валюту країни. Так, з початку серпня девальвація ліри сягнула 8%, а з початку року – 23%. Збитків може зазнати і туристична галузь Туреччини. Бойовики робітничої партії Курдистану всередині країни і терористичне угрупування «Ісламська держава» на кордонах за останні місяці влаштували низку вибухів і збройних нападів. Крім того, турецький уряд не може впоратися з постійним напливом біженців із Сирії, Іраку та інших африканських країн, де тривають збройні конфлікти.